Впровадити зовнішнє і поліпшити внутрішнє оповіщення у тролейбусах і маршрутках Луцька з таким проханням до підприємства «CityCard» прийшли люди з інвалідністю по зору, розказує голова громадської організації «Генерація успішної дії» Віталій Ткачук. Із дві тисячі дев'ятнадцятого року керівництво цієї компанії обіцяло забезпечити зовнішнє оповіщення в міському громадському транспорті. Однак, каже, обіцянки не дотримало. Незрячий лучанин говорить, у планах було і поліпшення внутрішнього оповіщення у тролейбусах.
CityCard з дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли виграли тендер на встановлення тих валідаторів, вони зобов'язалися встановити внутрішнє і зовнішнє оповіщення. Якщо з внутрішнім оповіщенням ситуація чуть краща, воно ніби є, хоча не завжди воно коректно працює. Найбільше дратує це зовнішнє оповіщення. Вони зобов'язалися його встановити. Його немає.
Акція розпочалася об одинадцятій. За кілька хвилин до людей з плакатами вийшла заступниця директора підприємства «CityCard» Інна Артемчук.
У нас до вас є дуже багато запитань щодо оповіщення в транспорті.
Зупинки в громадському транспорті міста, в автобусах та тролейбусах, внутрішні. Зупинка поточна та наступна здійснюється в салонах транспортних засобів.
А ви їздите транспортом?
Може не оголошуватись у випадку ручного налаштування маршруту зранку при відкритті зміни. Зовнішнє оголошення, як таке, в нас здійснюється через валідатори про маршрут слідування лише в тролейбусах. Знову ж таки, воно залежить від наявності зв'язку, потужності джі пі ес-сигналу, щоб можна було відловити маршрут і зупинку.
Вам кажуть неправду.
Незрячий Микола Войтюк каже, людям з інвалідністю по зору незрозуміло, де зникло попереднє озвучення, яке було встановлене у тролейбусах. Його, каже, придбали представники громадської організації «Генерація успішної дії».
На тролейбусах була хороша зовнішня озвучка. Їх CityCard демонтував. Та була дуже добра зупинка. Під'їжджав тролейбус, він ставав, відчиняли середні двері, там вверху стояв динамік, і він озвучував, який маршрут. І ніяких проблем не було. Вони її демонтували, а свого не, не доробили.
Динаміки, які встановлені в тролейбусах, ті, що встановлені комунальним підприємством, вони не під'єднані до нашої системи.
Я не бачу маршрут. Як
Ми не можемо через них здійснювати своє оголошення.
Ну, а для чого це? А нам це для чого? Ви зобо...
Ми можемо здійснювати оголошення через наші пристрої. Наші пристрої – це бортовий комп'ютер та валідатор.
Підтримати незрячих людей прийшов ветеран війни Євген Сивопляс, який проводить соціальні експерименти щодо безбар'єрності для людей з інвалідністю в українських містах.
Немає тактильних смуг перед сходами, немає маркування сходів, немає двери, маркування дверей, немає мови Брайля. Тобто ми бачимо, що цей напрямок найменш розвинений. Під час наших експериментів, коли в нас люди ходять на осліп, в них є таке завдання проїхати одну зупинку. Ми просто їх посеред експерименту залишаємо, і вони мають проїхати одну зупинку, і, і ми від них Відходимо, їх просто знімає одна камера. І ось в той момент вони стають безпомощні. Безпомощні, бо приїжджає транспорт, і вони не розуміють, який транспорт до них під'їжджає.
Зі слів поліцейського Василя Климюка, в акції взяли участь двадцять людей, порушень громадського порядку не фіксували. Незрячий Віталій Ткачук говорить, нині свої прохання підприємства «CityCard» висловили. Наступного тижня люди з інвалідністю по зору планують зустрітися із керівництвом управління транспорту міськради, аби вирішити питання встановлення зовнішнього і внутрішнього оповіщення у громадському транспорті міста. Петро Юровчик, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.